Середа, сімнадцяте грудня, тисяча триста дев'яносто третя доба війни. Ворог продовжує атакувати Україну, є поранені та зруйнована інфраструктура. У Кам'янському оновлюють медичні заклади. Про дієвість проєкту «RE:HAB» на Синельниківщині археологи виявили курган, якому понад п'ять тисяч років. Про це і не тільки у нашому випуску новин у студії Павло Живетьєв. Ми починаємо. Дніпропетровщина. Агресор не припиняє обстріли області. Під вогнем опинилися Нікопольщина, а також Покровська і Мирівська громади. Ворог атакував еф пі ві дронами та артилерією. Пошкоджені об'єкти інфраструктури, п'ятиповерховий будинок, приватні оселі, господарські споруди, магазини та лінія електропередач. Також безпілотник влучив по Межівській громаді Синельниківського району. Керованими авіабомбами російські війська били по Покровській громаді. Там зруйновано приватний будинок. Про ситуацію в інших регіонах Запоріжжя. Окупанти завдали понад шістсот ударів по населених пунктах області. Через ворожий удар по Запоріжжю шістьох людей поранено. Також надійшло більше ста повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури. Херсонщина. Під ворожими авіаційними ударами, дроновим терором та артилерійськими обстрілами перебувало понад сорок населених пунктів. Внаслідок російської агресії зазнали поранень восьмеро людей. Пошкоджені приватні будинки, кінологічний центр, комунальне підприємство, господарча споруда, газопровід, мікроавтобус та автівки. Харківщина. Протягом минулої доби під ворожими ударами опинилися чотири населені пункти області. Поранення дістали шістдесятиоднорічна жінка, двадцятирічний чоловік, а також дівчата віком дванадцять і сімнадцять років. Ворог застосував по області різні типи озброєння, зокрема два ударні безпілотники типу «Герань-два» та один еф пі ві-дрон. Внаслідок обстрілів пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури в кількох районах області і житлові будинки. Офіційна хроніка подій далі. В рамках свого робочого візиту до Європи президент України Володимир Зеленський провів зустріч із прем'єр-міністром Нідерландів Діком Схоофом. Глава української держави подякував за нещодавній пакет оборони – це сімсот мільйонів євро на оборону. Також Володимир Зеленський мав аудієнцію у короля Нідерландів Вілема Олександра в палаці Гейстенбос у Гаазі. Президент висловив велику вдячність Нідерландам і всьому нідерландському народові за сильну і незмінну солідарність із нашою державою.
Також глава держави провів спільну зустріч із президенткою Молдови Майєю Санду та генсеком Ради Європи Аленом Берсе на полях дипломатичної конференції, яка присвячена створенню Міжнародної компенсаційної комісії для України. У ході зустрічі обговорили роботу над створенням міжнародного компенсаційного механізму загалом і Міжнародної компенсаційної комісії зокрема. Вона розглядатиме заяви щодо відшкодування шкоди та збитків, завданих російською агресією проти України. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один, і ми продовжуємо. У Кам'янському триває масштабне оновлення міських закладів охорони здоров'я. Проєкти реалізують у рамках програми з відновлення України у співпраці з Європейським інвестиційним банком за технічної підтримки програми розвитку Організації Об'єднаних Націй в Україні, а також за співфінансування обласного та міського бюджетів. Про це та інше далі у сюжеті. Міська лікарня номер дев'ять – багатопрофільний опорний заклад, який обслуговує мешканців не лише міста Кам'янського, а й Кам'янського району. Це єдина лікарня в місті, до структури якої входять пологове, онкодиспансерне, ендокринологічне, психіатричне відділення, а також центр психічного здоров'я та медичної реабілітації.
Наша лікарня є багатопрофільною лікарнею, і вона одна із найбільших лікарень нашого міста, нашого району. Вона обслуговує не тільки місто Кам'янське, а й прилеглі райони. За часи існування лікарні не було зроблено таких великих ремонтів, як зараз було зроблено. Дякуючи міській владі, дякуючи Андрію Леонідовичу, від себе особисто та від усього колективу був проведений дуже великий об'єм роботи, який надав можливість працювати в дуже гарних умовах нашим лікарям, медичному персоналу, а також лікуватись нашим мешканцям міста і прилеглих районів в таких чудових, гарних условіях. У нас лікарня дуже велика і багатопрофільна. У нас в місті єдиний пологовий будинок, у нас єдине в місті онковідділення і такі відділення, як хірургічне відділення, травматологічне відділення, сосудиста хірургія у нас дуже чудова, дуже гарні лікарі працюють, гінекологія. Ми є образцовою, образцове гінекологічне відділення у нас, педіатричне відділення, дитяча інфекція у нас є, психіатрична, реабілітація, кардіологія, яка відкрилась буквально три роки тому. Дуже-дуже багато відділень. Міська влада нам допомагає не тільки з ремонтами, а й і придбанням дороговартісного і, і не тільки дороговартісного обладнання. Ми зробили дуже гарний хірургічний блок і закупили туди дуже чудовий інструментарій, обладнання, такої фірми, як Карл Шторц, Олімпус і так далі. Це дає можливість нашим хірургам працювати ще більш гарних условіях, комфортних условіях, і це допомагає нашим хворим, нашим пацієнтам одужувати.
У закладі працюють понад одна тисяча медичних фахівців, які щороку надають допомогу десяткам тисяч пацієнтів. Великий хірургічний корпус лікарні зазнав капітальної реконструкції. У рамках проєкту утеплено та оздоблено фасади, відремонтовано відділення й операційні блоки, оновлено лабораторії, замінено комунікації, закуплено медичне обладнання та облаштовано прилеглу територію. Реалізація проєктів сприяла створенню комфортних, безпечних і сучасних умов для надання якісної медичної допомоги, лікування, реабілітації пацієнтів та роботи медичного персоналу.
У нас відділення після капітального ремонту, все сучасне обладнання, от, і совпадает по всім параметрам для травматологічного відділення. Ми надаємо допомогу травматологічну і оперативне лікування, тобто заміна крупних суставів, ендопротезування тазобедренных та коленных суглобів, а також всі види травматологічних послуг.
Реконструкція і оновлення медичних закладів Кам'янського – один із пріоритетів роботи міської влади і соціальна відповідальність перед мешканцями міста. Нещодавно тут з'явився і новий реабілітаційний центр, який вже користується неабиякою популярністю у пацієнтів. Попереду ще багато роботи щодо вдосконалення медичного обслуговування мешканців Кам'янського і тих, для кого місто стало другою домівкою під час війни. Павло Живетьєв, Віталій Шалдов. Новини Д один. Про епідеміологічну ситуацію в області. Зафіксовано збільшення кількості випадків захворювань на гострі респіраторні вірусні інфекції. За останній тиждень зареєстровано більше дев'яти тисяч випадків. Про це повідомили в обласному центрі профілактики і контролю хвороб. Також зареєстровано понад триста дев'яносто випадків інфекційних хвороб та підозр на них. Серед них шістдесят вісім випадків гострих кишкових інфекцій. Медики нагадують про необхідність дотримуватися правил особистої гігієни, уникати скупчення людей та при перших симптомах захворювань звертатися до лікаря. У Дніпрі провели форум під назвою «RE:HAB», головна тема якого – оптимізація ролі госпіталів у комплексній реабілітації ветеранів та цивільного населення. Про це детальніше мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
«RE:HAB» – це спільний україно-німецький проєкт, який реалізується за підтримки німецького міжнародного товариства співробітництва ГІЗ та Українського благодійного фонду «До перемоги». Засновниця фундації, депутатка Дніпровської міської ради від політичної партії «Слуга народу» Аліада Мансурова каже, в рамках цього партнерства вже навіть є підписані меморандуми про співпрацю між лікарнями.
У нас є такі чудові партнери, як Г З, які в цілому є, скажімо, головними засновниками сьогодні, ініціаторами цього проєкту. І завдяки нашим німецьким партнерам Саші Ленеру, Олександрі Бондаренко взагалі відбувся цей проєкт. Ми є, знаєте, такою смугою, яка проводить від Німеччини до лікарні Мечникова. Звісно, ми розуміємо сьогодні, що той колосальний досвід, який є у лікарні Мечникова, його, я не побоюся чого сказати, немає в світі. Ми розуміємо, звісно, що на чолі з паном Сергієм Жиженко і спільна вся команда – це надпотужна команда, у якої вже можна переймати досвід, але є такі е, моменти, яких нам ще не вистачає. Це і обладнання, це і окремий досвід реабілітації. І за цим, до речі, ми вже за масштабом були в цьому році в Німеччині, ми були там особисто на офлайн, і ми мали доступ до операційних. Спілкувалися з лікарями і вже підписали меморандуми про співпрацю. І для мене це дуже, знаєте, таке велике задоволення, коли я розумію, що такі професійні люди, як в лікарні Мечникова, і такі цілеспрямований генеральний директор, як Сергій Риженко, будуть займатися цим проєктом. Ми сьогодні провели дуже багато соціології, про яку ми сьогодні будемо спілкуватися. Ми не робимо цей проєкт задля червоної дорожки, ми робимо це задля того, щоб реально зрозуміти, які у нас проблеми, чого нам не вистачає, що нам треба притягнути сюди, а що ми можемо віддати, бо ми розуміємо, що обмін досвідом – це сьогодні дуже важливий процес.
Обмін досвідом проходив з лікарями Північного Рейну-Вестфалії, а саме у місті Кельн. За тиждень лікарі відвідали кілька клінік, які спеціалізуються на нейрохірургії, травматології та ортопедії, щелепно-лицьової хірургії та пластичної хірургії. Здобувати нові навички у німецьких колег поїхали лікарі основної госпітальної бази нашої області.
Особливо активно ми працюємо на протязі одного року. Були делегації. Ми стали таким міжнародним центром, де навчаються багато лікарів із різних країн, Сполучених Штатів, і із Європи, із Чехії, із Словакії, із Литви, з Франції, я з Португалії, із Австралії. Це велика географія. Вони приїздять до нас, щоб вивчити, як треба працювати при мінно-вибуховій травмі. У нас самий великий досвід сьогодні в світі. Досвід не дуже гарний з кров'ю, але вони його черпають, черпають, черпають і хочуть більше навчатися по цим проблемам. Головне сьогодні для всіх, хто там був зі мною, побачити нові підходи в лікуванні тих же посттравматичних синдромів. Це дуже важливо, тому що ті реабілітаційні центри на п'ятсот ліжок, які ми бачили на п'ятсот тих місць, де люди можуть проводити реабілітацію, вони вражають. Вони вражають, і я сьогодні точно можу сказати, що змінив вектор реабілітації. В нашій лікарні ми будемо готуватися до зовсім іншого, щоб люди відчували, що кожну хворобу можна обов'язково вилікувати за допомогою фахівців. Оце основа. Ментальне здоров'я, підхід фізичної реабілітації і все інше, що дає змогу мати майбутнє.
Микита – один з лікарів, який їздив до Німеччини. І, за його словами, зараз відбувається рівноцінний обмін навичками між лікарями Європи та України.
На зараз я можу сказати, що це повністю рівноцінний обмін досвідом. Ми в них вчимося якимось речам, які в нас поки що не впроваджені через те, що вони, ну, більш раніше починають, наприклад, як казали, ту саму реабілітацію сімдесят років тому, у нас реабілітація чотири роки. Тут в цьому плані, звичайно, ми в них навчаємось більше. Але по досвіду лікування військової травми, я думаю, тут в цьому плані вони навчаються у нас. Тобто ми також випускаємо якісь примірники, книжки, мої колеги їздять на доклади у європейські країни, в Америку і так далі, тобто презентують наш досвід. Тобто на зараз я вважаю, що в цьому плані вони вчаться у нас. Відвідали три клініки. Перша клініка була університетська, друга клініка Майхем і третя в Мюнстері. Також ми були присутні на операціях, де нам показали, як вони працюють з своїх операційних, який в них порядок, який розклад, як все працює. Також було дуже цікаво послухати їх про їх епідемічний контроль, як вони контролюють антибіотикотерапію, як вони роблять посіви, як вони контролюють, поки не дають розповсюдитися інфекції далі. З нашої сторони ми показали їм досвід лікування ампутації, також був лікар-травматолог, був лікар щелепно-лицевої хірургії, показав їм наш досвід з пластики поранень обличчя. І я зі своєї сторони презентував лікування черепно-мозкових поранень як у військових, так і у цивільних у ну, військовий час при мінно-вибухових пораненнях.
Серед головних цілей, які виділяє проєкт – виявлення ключових потреб українських лікарень, створення платформи для обміну досвідом та навчання, а також показу унікальних напрацювань, які, на жаль, через війну мають українські лікарі.
Основна задача – це оптимізація ролі госпіталів у житті і ветеранській політиці. І цей проєкт направлений на те, щоб полегшити комунікацію між лікарями та ветеранами. В рамках цього проєкту відбувається обмін досвідом між лікарями Німеччини і України. Ми зробили великі дослідження, які нам допомогли зрозуміти краще, які потреби наразі є у наших ветеранів та у наших лікарів, бо це одночасна історія про те, що всі мають проблеми, і одна сторона, і інша сторона. І також ми розробили додаток, який наразі готовий вийти у світ, який допоможе ветеранам швидше розуміти, які у них можливості по відновленню та по їх соціалізації.
У майбутньому дві тисячі двадцять шостому році благодійний фонд «До перемоги» планує реалізувати ще низку важливих, цікавих, а головне – корисних проєктів. Ян Андрусенко, Олег Родіонов, новини D один.
До резонансних тем. Чадний газ від генератора ледь не забрав життя трьох людей у Криничанській громаді. Люди отруїлися чадним газом, а причиною цього став бензиновий генератор. Парамедична бригада Криничанської підстанції у складі парамедика та екстреного медичного техніка відразу прибула на порятунок. У будинку знаходилися дві жінки та шістнадцятирічна дитина. У всіх одночасно з'явилися тривожні симптоми отруєння. Постраждалим була надана невідкладна допомога. Усі троє у стані середньої тяжкості були госпіталізовані до Кам'янської міської лікарні швидкої медичної допомоги. Тож будьте обачними, особливо під час роботи генераторів. Кримінальна хроніка. У селищі Шульгівка на Дніпропетровщині сорокаоднорічний мешканець вирощував нарковмісні рослини на власному городі. Свій врожай чоловік висушував та подрібнював, а вже готову наркотичну речовину зберігав у будинку в поліетиленових пакетах. Наркозлочин задокументували поліцейські. За місцем мешкання підозрюваного правоохоронці вилучили майже один кілограм канабісу. Усе вилучене було направлено на експертне дослідження. Слідчі повідомили чоловіку про підозру. Триває слідство. Серія крадіжок із приватних домоволодінь. Слідчі повідомили про підозру тридцятишестирічному чоловікові. Серед викраденого раніше засудженим жителем Кам'янського велосипед, планшет та електроінструменти. Діючи переважно в нічний час або за відсутності власників, зловмисник віджимав вікна, пошкоджував двері та захисні решітки, після чого таємно викрадав чуже майно. Крім того, під час проведення слідчих дій поліцейські встановили, що підозрюваний незаконно придбав та носив вогнепальну зброю. Слідчі повідомили чоловіку про підозру. Слідство триває.
Для мешканців Нікополя та Марганця благодійники повністю безкоштовно виготовляють і встановлюють м'які безпечні вікна. Це не разова ініціатива. За час роботи проєкту вже встановлено понад шістдесят тисяч вікон у прифронтових містах Запоріжжі, Херсоні, Слов'янську, Ізюмі та десятках громад, які щодня живуть під загрозою обстрілів. Цією допомогою можуть скористатися ті, хто постраждав від обстрілів. Звертайтеся за телефоном, який ви бачите на екрані. Кабінет міністрів України ухвалив рішення, яке дозволить іще близько вісімнадцятьом тисячам українських сімей скористатися програмою пільгової іпотеки «єОселя». Про це повідомила прем'єр-міністр України Юлія Свириденко. За її словами, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року Міністерство фінансів випустить облігації внутрішньої державної позики на суму тридцять мільярдів гривень та внесе їх до статутного капіталу «Укрфінжитло». Це забезпечить фінансовий ресурс для продовження видачі іпотечних кредитів за пільговими ставками. Очільниця уряду закликала українців, які планують придбання житла у дві тисячі двадцять шостому році, подавати заявки на участь у програмі вже зараз. Зробити це можна за кілька хвилин через застосунок «Дія». Важлива історична знахідка. У селі Воронове Синельниківського району археологи виявили курган, датований третім-другим тисячоліттям до нашої ери. Знахідка належить до періоду енеоліту та бронзової доби і пролежала під землею близько п'яти тисяч років. Серед знайдених артефактів – глиняні горщики різних форм, крем'яні знаряддя праці, тонкі металеві вироби, мініатюрні горщики з дитячих поховань, точні копії дорослого посуду, але меншого розміру. За словами науковців, такі артефакти свідчать про ритуальні практики кочових спільнот, які мешкали на степових землях сучасної України. Мініатюрний посуд у дитячих похованнях підтверджує, що навіть наймолодші члени громади включалися у загальні обрядові традиції. Розкопки здійснила Дніпровська археологічна експедиція Інституту археології Національної академії наук України. Усі артефакти вже передані до Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького, де триває їх опис та науковий аналіз. Новини спорту далі. Масштабні змагання зі спортивної акробатики проводилися у Львові. На традиційному всеукраїнському турнірі пам'яті заслуженого тренера України Олексія Чернявого виступили чотириста сімдесят учасників із різних регіонів країни. Кам'янську ДЮСШ номер чотири представляли двадцять п'ять акробатів. Вони показали блискучі результати. Перше місце здобула жіноча пара, кандидати у майстри спорту Кіра Валєєва і Вікторія Киприч. Срібло виборола пара Ангеліна Федорова і Діана Романова. А також у індивідуальних вправах Вероніка Деніжнікова. На третьому місці Олександра Буркова, Ганна Семенюк, Марія Усенко.
Тенісистка з Кам'янського Аріана Багбая стала бронзовою призеркою турніру в Румунії. Вихованка Кам'янської ДЮСШ номер три отримала бронзову нагороду у парному розряді тенісного турніру третьої категорії «Інтаро Ю шістнадцять», який завершився у румунському місті Тиргу-Муреш. У змаганнях в основній сітці змагалися представниці восьми країн. Кам'янчанка Аріана Багбая стала бронзовою призеркою у парному розряді. Наша землячка грала в дуеті з киянкою Анастасією Морозовою. Криворізька поліцейська виборола золото на всеукраїнському турнірі з тхеквондо. Оперуповноважена сектору кримінальної поліції відділення поліції номер один Криворізького районного управління поліції Анастасія Матросова посіла перше місце на всеукраїнському турнірі з тхеквондо «Золотий Даянг». Змагання відбулися у місті Кам'янське. У турнірі взяли участь майже триста вісімдесят спортсменів різних вікових і вагових категорій із чотирьох областей України. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на четвер, вісімнадцяте грудня. В обласному центрі протягом дня очікується хмарна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від трьох до шести градусів тепла. Вітер південний до трьох метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду без опадів. Температура повітря коливатиметься від трьох до восьми градусів із позначкою плюс. У Синельниковому, Павлограді та Самарі протягом дня очікується хмарна погода, теж без опадів. Стовпчик термометра покаже від одного до шести градусів вище нуля. На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку із вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Павло Живетьєв. Тримаємося, бо ми того варті.